Всім привіт, друзі, дванадцяте лютого на календарі. Попросив мене тут знайомий, скажімо так, в селі він воює зараз. Попросив, каже, подивися до моїх бджілок, тому що я вже в себе передивлявся, що там. Він каже, подивись. Не знаю, коли я, каже, до них буду дивитися. Каже, подивись, чи живі, чи не живі, що там по кормам. Він до них як склав осінню, так до них і не дивився. Зараз я пройду, трішки познімаю, подивлюся, можливо, і він побачить свою пасіку. Тут небагато, тут близько десяти сімей, як, до речі, бджоли літають. Покажу. Бджілка побігла, тут оси якісь повипадали. Потепліло так гарно. Бачите, виходять бджілки. Ну, так сніг стоїть, але на дворі, напевне, вже плюс один. І зараз буду знімати, відкривати, вам покажу, як сидять бджолки і чи вони тут живі, чи не живі. Ось так тут я вже розсунув досочки. Бачите, як в мене в сусіда живуть бджоли. О, бджолки навіть тут сидять. Зверху. Потепліло. Зараз подивимося, де знаходяться клуби. О, чудово. Все. Закриваю. Ось відкрив сімейку. Ось так вона тут без утеплення сиділа, чую, що не гудить. Певне, тут немає вже нікого. Бачите, як сусід залишав, залишав полоски на зиму. Буде прибрати рамки йому. Ну, ось бджоли, бачите, чомусь обсипалися. Так, біглий осмотр зробимо. Ну, як бачите, мед є. Тут теж меду повно. Бачите, скільки меду. А бджоли видно було просто дуже мало, тому вона й пропала. Ну, словом, одна мінус уже є. Продовжуємо далі. Відкриваю ще одну. Невдобно, звичайно, знімати, але покажу вам, як себе відчувають бджолки. Ось ця чудово. Бачите, сидять ще дозаду далеко. Все чудово. Прикриваємо. Ставимо матрасик і все. І йдемо далі.
Ось відкрив ще одну. Тут ось так сидять. Матрас не зверху, а матрас знизу. Правильніше оце утеплення потрібно на досочки було ставити. Отак людина собі робить. І це ось так сидять бджілки, все чудово. Ось так вони на краю, ну тут меду в них повно. Закриваємо. Як було, так і закриваю. Так. Ось тут вони вже ходять, навіть внизу вон. Живі, не буду лізти. Потепліло, літають. Йдемо далі, поки що одну тільки знайшов, яка загинула. І все. Ось знайшов ще одну. Тут, напевне, що осінню вони пропали. Да, це, напевне, що осінь, бо рамки голі, вже виношений мед. Тому це не рахуємо. Може, і рахуємо як втрату. Ось так, тут уже меду немає. Йдемо далі. Так. Поки що одну знайшов. Хочу подивитися сюди, тут щось не можу зрозуміти. Відкрив кришу. Тут щось ось таке робиться, все мокре. Тут бджіл немає, але щось гудить. Хочу подивитися, бо не знаю, що тут робиться. Тут якісь рамки є з медом. Може, тут є перегородка. Можливо, бджоли знизу. Зараз подивлюся знизу, зніму корпус. Так, зняв корпус. Зараз подивимося, бо тут щось незрозуміло. А, тут сусід, коротше, хімічив. Це двісті тридцята рамка. І він їм просто положив зверху рамки, що не мали куди перейти, і вони, до речі, вже на них і перейшли. Закриваємо їх, не будемо тривожити. Закриваю. Живі. Тобто у нас тільки одна потеря. Точніше, не в нас, а у сусіда. Тут я не знаю, десь а близько десяти сімей. Це одна померла. Ну, в принципі, нормально. Так, складаю все. Сусід сказав глянути, чи є мед, де сидять, вроді би все гаразд. Ось так подивився. Вроді би живі. Ну, в цьому сусід казав, що немає. Бджіл, так, тут немає. Тут просто рамки стоять. І все. Я, напевне, від оцього кришу поміняю на той зараз.
Ось так зараз поміняю. Знайшов в тому вулику ще й такий матрасик. І сюди поставлю. Тому що якщо прийде весна, бджоли сюди не піднімуться, бо там перегородка. Тут будуть воровки все розтаскувати. І поставлю ось таку кришу. О, ось так поклав. Ну, тепер їм вже буде сухіще. Ну і воровки туди не залізуть. Ось такий результат зимівлі сусіда. На моїй пасіці трішки є втрати в цьому році. Я не покажу, тому що я сам там не був, там дружина працювала. Ну, втрати там які? Синички. Синички, давно я там не був всю зиму, а пасіка знаходиться в лісі моя. Основний точок, той, на якому було сто п'ятдесят сімей. І там трошки синички дали джасу. Ось такі історії. Дивлюся, що вже є в людей перші втрати, як то кажуть, але це нормально. Ніхто не втрачає, той, хто нічого не тримає. Ось так, все, друзі. Удачі вам дозимувати. Залишилося ще трішки. І ми вже почуємо гул наших комах.